Увага, пасажири!
Хелоу, мене звати Настя і це новий влог. Сьогодні знову travel влог, і сьогоднішнє наше місце – це Кіпр. Ми прилетіли на десять днів на море. Сподіваюсь, вам сподобається це відео і гарного вам перегляду. Трошки покажу вам наших апартаментів. Це такий лоджія, це правильно називається, я не впевнена. Такі ліжка, телевізор навіть є, тумбочка. Маленька кухня, бо у нас не включені сніданки, обіди і нічого не включено, тому ми будемо самі готувати. До речі, думаю, що це будуть якісь проблеми, то що в магазинах не дуже є великий вибір, щоб можна купити. Але я щось придумаю. І там туалет.
Навіть вже зразу Нісі Біч.
Зацініть мої аквашузи. Ми вже на пляжі, і Армінка заплітає мені косички. Чилимо на пляжі, якщо чесно, я навіть не знаю, про що знімати цей влог, тому що суто цілий влог буде про те, як ми лежимо на пляжі і купаємося в морі. Одним словом, на Кіпрі ми приїхали на пляж найпопулярніший, який тут є, це Нісі Біч. Він славиться тим, що тут дуже гарна вода чиста і дуже біленький пісочок. Але вода, до речі, холодна. Зараз травень, тому... Ну, кінець травня, ми думали, буде тепліше, але вода досить холодна і в загальному десь двадцять чотири градуси. Не дуже жарко, але якраз ідеально, мені здається. І до води, в принципі, привикаєш, коли заходиш. Головне зразу окунутись в воду, і тоді прекрасно. І ось так проходять наші будні. Вчора ми дуже тяжко добиралися до нашого готелю, тому що аеропорт він в Ларнаці, це інше місто, і треба з Ларнаки приїхати в Айя-Напу, в місті, де, де ми заселились. І тому е, ми при... А, і нам перенесли просто наш літак, мав бути в шостій ранку, а перенесли на третю дня. І тому дуже тяжко було добратися з Ларнаки в Айя-Напу.
Ввечері саме, вночі, ну ввечері, та, ми прилетіли десь біля восьмої години. А ввечері було тяжко добиратися саме через те, що автобуси вже майже не ходили. Тому ми взяли автобус чотириста двадцять п'ятий, здається, до Ларнаки з аеропорту. Доїхали до якоїсь непонятної зупинки, бо ми вийшли не там, де потрібно, бо ми по факту не знали, де саме нам потрібно було вийти. І чекали там на автобус. Ми, не знаю, питались водіїв інших автобусів, чи їде з тої зупинки автобус на Айнапу. І всі, і деякі казали, що їдуть, а деякі казали ні, що ні. Ми ще питались людей навколо, які стояли там на зупинці, вони теж ніби не знали. Але вроді щось там ми про... знайшли інформацію, що має сімсот одинадцятий автобус ще приїхати. І, коротше, приїжджає цей автобус, з нього вибігає якась жіночка і російською щось там починає кричати до водія. Водій з нервовим тиком просто сидить. Ми такі підходимо, хочемо спитати, чи він їде в Айнапу, він такий каже «not now», і все, і просто їде. І потім ми вже зрозуміли, що це був якраз цей автобус, який нам потрібен був, і він був останній. Тому ми так і не попали на автобус до Айнапи, а вирішили взяти таксі. Взяли таксі на Болт, замовили, нам вийшло п'ятдесят чотири євро. Ну, досить дорого, насправді, але там просто їхати досить далеко від Ларнаки до Айнапи. Ну, але вже як вийшло. І ось такі в нас були приключення. Ну, реально, було б дуже цікаво, якби я це все знімала. Але це би було ікс два стресовіше, стресовіше, якби я це ще все знімала. Тому якось так. Але в подальшому я буду намагатись більше знімати і вам щось показувати, цікаво розказувати про Кіпр, про відпочинок на Кіпрі. Тому залишайтеся зі мною і гарного вам перегляду. Модні?
Такі скільки вибираєш, чесне слово.
Та я, я шуткую. Вони взагалі дуже якісь маленькі. Странно. Я поняла, що вони маленькі, тому що це для дітей.
Подивіться, як від солі мій, моя кофта. Жесть! Я просто оділа на купальник, і це від солі так повідбивалось. Не знаю, жесть. Зараз дев'ята година, ми вже прийшли додому, накупили продуктів трошки і віддихаємо. Думали, сьогодні підемо на якусь дискотеку, але ми такі змучені, що, напевно, нікуди не підемо. Я купила собі Аризону. Тут має зараз бути звук Янг Ліна. І <laughs> я закрила свій гештальт ще з Ірландії, тому що мене тато відмовляв це купляти, бо воно було дороге, і він казав, що це не смачно. Хоча він навіть не пробував. Ну, коротше, я закрила свій гештальт. Ось так от. І ось такі справи. Ми дуже багато ходили по е, різних крамницях, різних е, сувенірних лавках, і там стільки сувенірів, реально, просто на будь-який смак. Просто мільярд всяких різних речей, які можна купити. І ти в моменті хочеш це все купити, а потім проходить час, і ти розумієш, що на що воно взагалі потрібне. Тому якось так. І будемо віддихати, напевно, вже з ним буду знімати завтрашнього дня влог. До речі, насправді воно досить смачне, але, ну, типу, це як холодний чай, але досить смачно. Сьогодні вже другий день, і сьогодні ми не йдемо на пляж, тому що ми трошки обгоріли. Ну, як ми, <laughs> Армінка обгоріла, і ми вирішили сьогодні не загоряти і не йти на пляж, але зато ми йдемо просто на не то що екскурсію, а просто гуляти. Гуляти по Анапі. І ми підемо на знаменитий міст закоханих. Там дуже має бути гарно, це такі скелі на морі. Має бути гарно, тому я буду щось знімати, показувати вам. Сьогодні третій день, і сьогодні у нас теж пляжний день. Не знаю, напевно, цілий день будемо на пляжі і будемо просто відпочивати.
Вже вечір, ми щось цілий день прям пробули на пляжі. Що я хочу сказати, що вода досить холодна місцями буває, але ти, в принципі, звикаєш до неї. І зараз вже вечір, і сонце вже за- залізло. <laughs> Я не можу так з двох камер мене знімають. Я, яка я популяріті. <laughs> Ну так от, ем,
Набагато гарніше.
ну, е, одним словом, трошки хмари набігли і досить прохолодно стало. Ще хочу сказати вам за лежаки. На Нісі Біч лежаки і парасоля коштують все по два п'ятдесят, тобто разом за два лежака і е, ось цю парасолю ви заплатите сім п'ятдесят. Але можна і без цього, бо це, типу, громадський пляж, тут всі пляжі громадські, ви можете просто прийти, сісти на свій рушник і сидіти і лежати. Але в нас немає рушників і немає парасолі, тому ми все-таки вирішили, що будемо купляти кожного дня. Ну, не кожного дня, а скільки ми будемо приходити сюди. Ось так. Вчора ми були на містку кохання, там було дуже гарно. Але я не знаю, щось фотки не дуже гарні вийшли. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, я прикріплю ось тут. Там багато цікавих сторіс, просто гарних сторіс. Якщо ви любите спостерігати за мікроблогерами, як я, то welcome. І зараз, напевно, ще трошки посидимо. І <laughs> мене вже підганяють робити фотки. <laughs> Зараз ще трошки посидимо і будемо вже, напевно, збиратись йти. А завтра у нас екскурсія в Нікосію, це столиця міста. <laughs> Чекайте, так підганяють мене вже. Завтра у нас екскурсія в Нікосію і, ба... <laughs> і багато куди ще. <laughs> Ладно, завтра вже знімлю про екскурсію. Все, до завтра. День четвертий, ми приїхали в Нікосію, ми вже на екскурсії. Нікосія – це столиця Кіпру. І з одинадцятого століття, я запам'ятала. І тут в Нікосії є старе місто і нове місто. Ми йдемо гуляти в старому місті. Територія Кіпру, частина території Кіпру окупована, і ця частина, на якій ми зараз, вона також окупована Туреччиною. І ми переходили контроль паспортний, тому дуже цікава історія Кіпру. Але, до речі, самі кіпрівці, вони добре відносяться до, як, як вона сказала, турецьких кіпрян, а от до м, військових вони погано відносяться турецьких. Коротше, дуже цікава історія. Я, звісно, не все запам'ятала, що розказувала екскурсоводша, але цікаво.
So during after the nineteen sixties, there has been a rapid development, and then in this area after the nineteen seventy-four, Nicosia. The International Airport of Nicosia is now under the control of the United Nations since the nineteen seventy-four.
Зараз наша зупинка – це церква. Е, Взагалі на Кіпрі віра християнство. І тут дуже багато є церкв. Всередині, на жаль, не можна було знімати, але там було дуже гарно. Нас завезли на обід, і тут такий буфетний стіл. Ми вибрали, що хотіли, там, де основа, салат, десерт і ще суп. За п'ятнадцять євро це досить дешево. Ми вирішили взяти. <clears throat> І тут неймовірний вигляд з вікна. Дуже гарно. Це вже наша остання зупинка, ми в місті Лемасос. І будемо вже вертатися назад в Айя Напу. Як нам розказував наш гід, в цьому місті дуже часто проводяться фестивалі. І є один фестиваль вина, де ти просто ходиш і тобі можуть безкоштовно, не можуть, а просто безкоштовно наливають вино, ти скільки хочеш, можеш його пити. Досить прикольно, але ми, на жаль, не попали на цей фестиваль.
Ми вже прибули додому, зараз десь, чесно, я не знаю, яка зараз година, десь восьма, напевно. Що я хочу сказати про екскурсію? Я вам залишу десь фотку ось тут цієї організації, турагентства, з якою ми їхали. Екскурсія коштувала сорок євро, але зато ми побували практично на вс-, ну, не на, ну, в принципі, не на всьому Кіпрі, але досить багатьох місцях. І екскурсу, екскурсія була досить цікава, насправді. Реально дуже цікаво розказувала жіночка про Кіпр, про їхні звичаї, про, взагалі про їхню культуру. Було дос-, досить цікаво. Тому, якщо вас зацікавило, можете, якщо в Зайнапи, або, в принципі, мені здається, вони ще в Ларнаці також ця турагенція. Ну, коротше, якщо вам буде цікаво, якщо ви будете їхати на Кіпр, може вам пригодиться ця інформація. А зараз ми думаємо, трошки поспимо, і в десятій годині має бути бій Усика і Ф'юрера. Як його, чи як його правильно, <laughs> чесно, я не пам'ятаю. Але мені дуже хотілося його подивитися, цей бій, тому що я завжди бачила в Тіктоці нарізки, як оцей Ф'юрі, блін, як його правильно, мені здається, я максимально неправильно вимовляю його фамілію. Джек Ф-, чи не Джек? Коротше, я себе тупою зараз почуваю, но never mind. Е... Одним словом, я в Тіктоці дуже багато бачила з ним нарізок про те, що він такий жорсткий, такий, типа, Усика нагне, що, типа, в нього ж, що він ще казав, що, типу, Усик носить е, сережку в вусі, що він як тьолка, коротше. Коротше, він дуже бикував до нього. І мені цікаво, хто дійсно виграє в цьому бої. Я, звісно, вболіваю за Усика і надіюсь, по телевізорі будуть показувати цей бій. А якщо не буде, то ми, напевно, підемо десь в якийсь бар. Бо ми і так планували ще піти сьогодні на дискотеку, тому сьогодні буде такий насичений день. І щось буду ще знімати. Е, у нас, в принципі, ще багато днів є, тому цей влог, напевно, вийде дуже великим, що дуже добре. Бо я давно думаю знімати довгі влоги. Мені здається, вони навіть цікавіші і більше залітають. І я знаю, що мені потрібно більше говорити в влогах, щось розказувати, це також більш цікавіше. Тому я буду імпрув-, імпрувувати свої влоги. Ось так. День п'ятий. Сьогодні я нічого не знімала, але ми вчора ходили на дискотеку. Було досить прикольно. Ми десь до третьої танцювали, дивились бій Усика. Усик виграв, так що це дуже класно. Ми дуже раді. І потім ми пішли додому, заснули і проснулись досить пізно. І пішли на пляж десь в обід. І дуже гарно тільки що пофоткались, надіюсь, там гарні фотки вийшли. Тому, знову ж таки, вам причина підписатись на мій інстаграм, щоб побачити мої гарні фотки. Ось так от.
День шостий нашого відпочинку. Сьогодні ми цілий день були на пляжі. Я згоріла. Це було не дуже розумне рішення не намащуватись сонцезахисним кремом. Я просто подумала, що я вже не зможу згоріти. <laughs> І відтоді я згоріла. Але, в принципі, не знаю. І плюс в мене ще нерівномірний загар, того що я якось лежала не навпроти сонця. Коротше, щось таке. Сьогодні ми також хочемо піти знов в Сеньор Фрог, це нічний клуб. І знову трошки потанцюємо. І завтра в нас останній день в Айя Напі. Завтра, напевно, теж весь день пробудемо на пляжі. І тоді в середу ми вже їдемо в Ларнаку. І з Ларнаки в Польщу, і з Польщі в Україну. Якось так. Телепортація в Ларнаку. Останній раз я знімала, здається, це було два дні тому. Ми так і не пішли на дискотеку, бо в нас захлопнулись двері, і ми спали в іншому номері, і на ранок тільки нам відкрили наш номер. І якісь такі справи. Потім вчора ми просто гуляли, вчора ми просто гуляли по місту і були просто на пляжі. А сьогодні ми вже приїхали в Ларнаку, і в шостій ранку в нас літак в Польщу. І знімаю вам краєвиди Ларнаки. Думаю, я буду вже закінчувати цей влог. Вже, напевно, нічого цікавого не буде. Тому дякую за перегляд, дякую моїм вісімдесяти підписникам. Здається, в мене вісімдесят вже. Це досить багато насправді. Тому дякую за перегляд і всього найкращого. Bye!